Останній дзвоник випускники цього року почули, власне, після випускного балу. Зазвичай все відбувалося навпаки. Пощастило цього року старшокласникам потрапити під таке нововведення через проведення в країні футбольного чемпіонату Євро-2012.
Сначала выпускной, потом последний звонок. Немножко, да, было странно. Но ничего, все хорошо прошло, все отлично.
Это, конечно, не очень красиво так получилось, что сначала выпускной, а потом последний звонок. Надо, чтобы все было как всегда, но из-за Евро-2012 мы так вот печально очень получилось. Ну, ничего страшного, главное, что все хорошо и что все хорошо закончилось, и что мы уже наконец-то выпустились.
Это, конечно, не очень хорошо.
Но это, конечно, неординарно достаточно, но зато вот мы ощутили уже конец школьной жизни именно в школьных стенах.
Полностью уже, да, уже все.
И это может где-то даже плюс, то что эта полная атмосфера прощания со школой прошла в школе.
25 травня останні дзвоники пройшли у першій, другій та четвертій школах. Не зіпсувала свята школярам навіть негода. Щоправда, перша школа перенесла урочистості до спортивного залу. Випускники востаннє станцювали шкільний вальс та офіційно попрощалися зі школою. Радісне чи сумне свято останнього дзвоника однозначно визначити важко і учням, і їхнім батькам.
Не хочется прощаться со школой, со своими друзьями, одноклассниками в то же время, учителя, которым мы очень сильно любили, которые нас терпели все это время.
Не хочется со школы уходить.
Вам что вам здесь вот нравится? Почему вам школа так дорога?
Потому что здесь дорогие мне люди.
Мені дуже сумно прощатися зі школою, але з однієї сторони це дуже такий радісний день. Ми вже на порогі
Дорослого життя.
дорослого життя, і нас школа багато чого навчила.
Рожевий юний вік, все ж таки плани на майбутнє дуже дорослі, доросло мислимо і плануємо, і будемо намагатися виконувати і здійснювати всі свої обіцянки і наміри на майбутнє.
Радісний і сумний, бо хочеться вернутися, а вже ми не можемо вернутися сюди. Ми вже випускники вузів, становимося там діти, робота, іпотека, машина.
Після лінійки в школах пройшли класні години. Для випускників останні в їхньому житті. Старшокласники поділились планами на майбутнє та залишили побажання на стрічках та у шкільних альбомах. Та невдовзі усі сентиментальні емоції доведеться забути, адже попереду тестування. Тож навчання для випускників із звуками останнього дзвоника не закінчилося.